Дівчатка, вітаю! Телемагазин «PROVENCE», ведуча Маргарита Любомська. Ну що, тепер будемо е, піклуватися про вашу ванну кімнату. Якщо про кухню, мені здається, сьогодні ми просто закрили питання з кухнею, то про ванну кімнату ми теж вирішили не забувати. Сьогодні у нас такий класний набір іде. Як відомо, цілісність саме загальної картинки визначають деталі. І ваша ванна кімната не є винятком. Дрібні штрихи, що додають завершеність і затишок вашій ванні. Це і є аксесуари для ванної кімнати. Набір для ванної кімнати містить усе, що необхідно. Дивіться, мої красунечки. Усе, що нам необхідно. Ось така мильничка є. Завжди мати під рукою на полиці біля дзеркала, так, елементарно, наприклад, ось дивіться, такий стаканчик, потім у нас іде для зубних щіточок, так, ось така теж як стаканчик із такими отворами саме для зубних щіточок. Дуже і дуже класно. Усі аксесуари виготовлені з високоякісної кераміки та е, виготовлені в таких ніжних пастельних тонах, так, і ще тут такий легкий квітковий іде принт, написано for you, для тебе, для вас, мої квіточки. Так, приємний, такий красивий, ніжний набір, на дотик теж приємний, кераміка і, мені здається, прикрасить дизайн вашої ванної кімнати, буде прекрасним подарунком для поціновувачів гарних речей для дому. Так, мені дуже подобається ось ця мильничка для саме твердого мила. Потім у нас іще є саме диспенсер для рідкого мила, так само ось тут з дозатором. А, так, ну, не знаю, чи треба вам все показувати, ну, вже все покажу. Ось тут такий дозатор іде, ви сюди рідке мило заливаєте, потім ось так собі закрутили, і така у вас іде дуже зручна, так, такий диспенсер, ви собі ось милко завжди з дозатором, дуже зручно. Але от чого мені, до речі, зараз не вистачає? От у мене теж є для рідкого мила, але як класно, що тут гармонійно ще є для твердого, тому що я постійно там е, щось треба, там малеча, якусь пляму посадила, і я люблю саме таким твердим милом, або буває у мене таке мило е, саме плямовивідне, так, і його десь треба покласти. Його постійно думаєш, куди його притулити, бо прийдуть гості, щоб не лежало ото як здрасті те мило серед ванної кімнати. І ти думаєш зазвичай, куди його? Але коли є саме така мильничка, а ось вона дуже така красива, прям хочеться сюди мило покласти, так? Ось, або якщо ви полюбляєте якесь мило, ой, мені постійно мама чоловіка привозить, там в Моршин поїхала і привозить якісь ручної роботи, натуральне мило, пахуче, ось, воно тоді пахне на всю ванну кімнату. Тому дуже мені подобається, що ще в нашому наборі сьогодні є ось така І ще мильничка для твердого мила. Ось так, мої красуні. Ну, стаканчик теж ось можна собі використовувати. Якщо ви, коли чистите зуби, любите все ж таки користуватися стаканчиком, тому, будь ласка, ось вам уже в комплекті є стаканчик. А ні, то знаєте, що я ще подумала? Сюди можна покласти і такі ушні палички, можна ще спонжики теж скласти. Ну, використовувати теж для своїх якихось потреб або як для косметики. Для гоління, наприклад, так, можна там покласти сюди елементарно станочок для гоління, так, свій, чоловіка, там, ну, все, що ви там собі вигадаєте, так, можливо, чоловік сюди там уже, знаєте, собі покладе, можливо, ще якусь там пінку для гоління, там, ну, якщо така, що видавлюватися, як от тюбік з зубної пасти, так, можна і тюбік зубної пасти покласти. Ну, мені здається, тут уже кожен що чим користується і буде знати, що йому більше потрібно, що придумає. Буває, панянка живе сама, тому вона сюди може покласти взагалі в ванній кімнаті. Наприклад, вона там фарбується, вона собі може сюди покласти якусь там туш, так, якийсь там олівчик для брів, для очей, для губ, ну, що завгодно, так, ось можна сюди теж класти. Хто що придумає. Тому, ну, набір насправді дуже такий класнючий, нічого теж зайвого, пакування є, тому воно буде до вас їхати, нічого ніде не поб'ється, не хвилюйтеся. Так, от мильничка, тут ще навіть таких іде два отвори. Ну, таке, не знаю, чи воно нам потрібно, ну, тим не менше є, так, для відводу вологи. Ось. Тому, дівчата, хлопці, налітаємо, так? Вартість сьогодні у нас тисяча п'ятдесят гривень, але це ще не остаточна вартість. У нас ще буде зараз знижечка. Ну що, Лєр, я... Да, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ти не помилилася? Вау, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, класно, все, на подарунок можна брати, собі нарешті можна придбати, щоб не було, е, знаєте, тут у нас е, <laughs> зубні щотки в пластиковому стаканчику, тут у нас е, мило стоїть в звичайному, що ми там купили, так? А тут все гармонійно, все так охайненько, ошатненько. Ну, я люблю насправді, коли все ось так дуже ем, продумано, так, гармонійно, все красиво, вишукано, елегантно, кераміка. А, тому мені це прямо, не знаю, це така необхідність зараз у ванній кімнаті, треба собі дозволяти, не жаліти, тому що ось собі сюди купили мило, навіть ми, буває, щоб економніше було, купуєш там п'ять літрів одразу рідкого мила і потім собі просто доливаєш. Тому дуже зручно, економно. От, і коли ти купуєш таку велику баклажку, ну ти ж не поставиш, не будеш з нею користуватися, дуже незручно. Ось, а от собі наливаєш просто в такий Диспенсер, так, з дозатором для мила рідкого, і все дуже і дуже зручно. Я нагадую, що вартість сьогодні, це вже зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, код товару у нас іде <clears throat> Д Т десять дев'яносто три. Ось така красива іде мильничка для твердого мила, так. Потім у нас іде такий стаканчик і а, диспенсер для рідкого мила. Ну і ось такий стаканчик іще іде саме для а, зубних щіточок. Так? М, тому, якщо у вас там сім'я, наприклад, з чотирьох, так, ось можна навіть чотири щіточки поставити. Дуже зручно. А, потім стаканчик ще такий іде теж, або можна там для полоскання, так, е, ротової порожнини, або взагалі щось сюди покласти, свої якісь дрібнички, хто що придумає. Ну і такий нейтральний колір. А, код товару обов'язково називайте, коли телефонуєте, Д Т десять дев'яносто три. А, за безкоштовним номером ви можете вже телефонувати, тому що кількість обмежена, і замовляти. Дивіться, попереду свята, у нас свята не закінчуються, у нас як не одне, так друге, так третє, і взагалі, а, от просто біжиш там до сусідки в гості, і якийсь подаруночок прихопити з собою теж можна. А якщо вона там, ну, наприклад, каже, забігай, е, на чай, ой, у мене було день народження, ну я не святкую там, але все рівно, знаєте, там на чай забігти, або як сорок років буває, не святкую, так, але ж треба якийсь подаруночок прихопити. Ось чому і ні, такий комплект, він тим паче йде в коробочки, ось так красиво можна ще в-, покласти в додатковий пакетик якийсь подарунковий, та й все. Дуже ось так бюджетно, але дивіться, око радує, і дійсно ось інколи треба вже і освіжити, оновити. Буває, що у нас і є якийсь набір, але з часом все воно трішечки приїдається, хочеться щось новеньке, так? І от ви можете таким чином подарувати і освіжити. І ось так кожного ранку заходить людина, бамс, і згадує про вас. Ось вона вмилася зранку, так, зуби взяла почистити, і дивиться, і згадує вас теплим словом, спогадом. Так, ось шістсот дев'яносто дев'ять гривень, код товару Д Т десять дев'яносто три, а, номер безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, а, потім, а, доставочка безкоштовна, на поштовому відділенні прийдете, все сплатите наперед, нічого не сплачуєте. Якщо зараз ви берете, наприклад, там, а, два комплекти, а, відповідно буде додаткова знижечка в сто гривень. Нам треба рухатися далі, тому, мої красуні, ви дозамовляйте, а ми рухаємося далі.